Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо у нашій студії гостя Віталій Слюсаренко. Сьогодні разом з нами це регіональний координатор міжнародної програми «Студентська республіка».
Доброго ранку.
Доброго ранку, Кіровоградщина, і вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Всіх дуже радий бачити.
Навзаєм. Сьогодні ми хочемо поговорити про студентську республіку, яка відбуватиметься вже цього року у нашому місті, якщо я не помиляюся. Давайте спочатку швиденько розкажемо коротенько, що це таке студентська республіка, і потім про цей регіональний етап.
Унікальна для України програма, аналогів якої немає вже 18 років на теренах нашої вітчизни. Проходить вона в декілька етапів: вишівський регіональний і загальнодержавний або міжнародний. Зараз ми будемо говорити про регіональний етап, про студентів Кіровоградщини, які зберуться в окрему державу, яка матиме всі власні атрибути, і відбуватиметься паралельно організаційно-діяльнісна гра на тему освіти як ключовий етап індустріалізації Кіровоградщини, політична гра традиційна, ну і, звичайно, субфестивальна частина, нічна туса, спалах емоцій і багато чого іншого.
Угу. Ну, як для студентів, треба і трохи розумово працювати, потім цю розумову енергію кудись подіти.
Звичайно.
Давайте тоді почнемо з самого початку. Кого ви все ж таки чекаєте? Це якась обмежена когорта, чи все ж таки це все студентство, яке бажає?
Це не лише все студентство, а вся молодь Кіровоградщини, яка була і колись учасниками або студентами, і також ті молоді креативні люди, які вже до студентства не мають ніякого відношення, але бажають в рамках оргдіяльнісної гри або політичної гри чи субфестивальної частини себе проявити. Тобто ми не обмежуємо лише студентами нашу програму.
Угу.
Мгм. Я пам'ятаю час, просто певний період ви були у Карпівці, потім от минулого року ви були у нашому місті.
Угу.
Цього року, коли буде проходити студентська республіка і де?
23-25 числа цього місяця проходитиме вона на базі відпочинку «Динамо», яку нам дружньо надала спілка вірмен України в Кіровоградській області.
Угу.
І там, власне, на базі «Динамо» цей весь захід і відбуватиметься.
Ой.
Дивіться, мене цікавить сама структура, політична гра. Що це буде? От мені дуже цікаво, тому що, можливо, нас зараз хтось чує і, можливо, якийсь майбутній політик, щоб свої амбіції якось натренувати, можливо, зробити якісь пропозиції.
Угу.
Що це буде? Можете більш детальніше?
От саме для того, щоб тренувати свої амбіції і здобувати навики, які потрібні будуть в реальному житті, в політичному, ця політична гра і створена. Вона передбачає вибори магістрату студентського в кількості 10 осіб і студентського мера, який буде представляти наш регіон на загальнодержавному рівні і боротиметься вже за звання президента Всеукраїнської студентської республіки.
Угу. Угу.
Ну і в цьому році у цих хлопців і дівчат з'явиться унікальна можливість реалізовувати ключові, дуже важливі проекти для Кіровоградщини, по-перше, по-друге, отримати добре стажування в Європі для переможців саме нашого регіонального етапу, завдяки нашим таким спільним зусиллям.
Угу. А що це за стажування? В Країні.
Да, Розкажіть, це нове щось?
Це буде зараз ми домовляємося з нашими партнерами з міста Познань польського, і завдяки нашим спільним зусиллям такої міжнародної кооперації у них з'явиться можливість протягом неділі здобути необхідні знання в сфері розвитку місцевого самоврядування, які потім ці хлопці і дівчата зможуть реалізовувати тут.
Угу. Угу.
Окрім цього, буде організаційно-діяльнісна гра, і ми спробуємо змоделювати разом з експертами, молоддю проект майбутньої індустріалізації Кіровоградщини через розвиток, модернізацію освіти.
Угу.
Наскільки це буде програмним ключовим документом, це вже буде залежати від нас, від нашої праці, але маю гарні такі як побажання для того, що у нас це все-таки вийде.
Тобто цей проект десь впроваджувати саме в цей період студентський, так?
Саме в Кіровоградщині. Так. І
Ну, я знаю просто, що багато коучів, лекторів приїздить і на наші фести подібні, і на всеукраїнські, міжнародні. Хто цього року буде?
я не готовий зараз вам казати на 100%, хто буде присутній.
Угу.
Єдине, що скажу, це будуть не лише експерти регіонального рівня, це будуть і експерти з Києва, запрошені на наш етап. Окрім того, плануємо провести з тим самим містом Познань телеміст, і, можливо, навіть у нас буде по скайп-зв'язку присутній і міжнародний експерт міжнародного рівня, який є викладачем Києво-Могилянської академії, зараз працює з, ну, можна сказати, з впевненістю з керівництвом Германії і консультує навіть там з питань Східної Європи, відповідне, ну, канцлерство, їхнє керівництво.
Ну да, ну ми в Східній Європі займаємо передову позицію, якщо так дивитися серед цієї сфери. А мене цікавить от завжди питання ковбаси, коли щось відбувається на організаторських якихось масових таких поприщах. Хто фінансує ось цей весь проект?
Фінансування відбувається переважно за рахунок наших партнерів, наших спонсорів і друзів. Вже традиційно це обласне управління освіти, науки, молоді та спорту, це міське управління освіти, науки, міське управління молоді та спорту, перепрошую, і народний депутат України Константин Володимирович Яриніч нас теж підтримав, наші традиційні партнери Спілка вірмен України, Тигран Савелович Хачатрян.
Угу. Угу.
Ну і цей список ще продовжується, тобто у нас ще є 2 тижні, протягом них ми ще залучаємо в підтримку партнерів. Є організаційний внесок, його ми, ну, от, вже другий рік намагаємося мінімізувати або відмовитися від нього взагалі, але, ну, на превеликий жаль, дуже великий бюджет, і сказати, що ми не будемо взагалі нічого з учасників брати, ми не можемо, але він буде не більший там 80-90 гривень для учасників, це відповідно тих, хто працюватиме в рамках оргдіяльнісної гри і політичної гри, ну і там приблизно до 200 гривень він буде для тих відпочиваючих, які просто прийдуть потусуватися.
Угу.
Угу.
Нічна туса, перша леді, спалах емоцій, інтелектуальні ігри і багато-багато чого іншого.
Ну, це правда, такий неймовірний яскравий фест, який залишається в пам'яті назавжди. Річ у тому, що ну, особисто я брала декілька разів в регіональному етапі, в міжнародному етапі. Це дуже круто, це неймовірний відпочинок, яскраві емоції, це цікаві знання, які потім можна все ж таки якось реалізувати у своєму житті. І давайте ще раз скажемо сам етап підготовки. От я зараз, я не студент, да, вже, і дуже мені хочеться. Як це? Мені треба знайти тебе у Фейсбуці, чи як зареєструватися?
У Фейсбуці у нас є група. До речі, приєднуйтесь до флешмобу. Сьогодні до нас вже приєднався Ізраїль. У нас будуть там такі гарні з мешканцями Ізраїлю картинки. І це селфі, де написано «Я їду на Республіку Кіровоград».
Угу.
Він уже став міжнародний, а хотілося, починали лише з того, що він був там в рамках нашого міста і студенти Донецького медичного університету.
Тобто просто селфі і хештег.
Селфі з хештегом «Я їду на Студреспубліку 2017 Кіровоград». Знайти нашу групу у Фейсбуці, знайти будь-якого голову студентської ради або голову профспілки вищого навчального закладу, знайти мене особисто в Фейсбуці, Віталій Слюсаренко там є, або просто знайти групу «Студентська республіка 2017. Кіровоград». Ми кажемо Кіровоград, бо мова йде про регіональний етап, тобто бере участь вся область, ну а вона кіровоградська.
Угу. Мгм.
Угу.
Ну, все ж таки, ви нам все розказали, але в мене таке останнє запитання, особисто мені цікаво. От Ізраїль, наприклад, да, в них освіта, вона така локальна.
Так.
От є університет, є інститут, і це окреме місто своєрідне, да, окремий вплив на владу, на суспільство. А як ви вважаєте, в Україні ось буде ось ця ортодоксальне студентство, коли один університет буде представляти якісь певні особливості, мати вплив, а не вплив із політики, наприклад?
Якщо ми йдемо до європейських стандартів освіти, це неминуче.
Угу. Я думаю, що так і станеться через років 5-7. Ми вам дякуємо велике, ну а ми крокуємо
Дякую.
Дякуємо вам.
далі. Побачимось.